Рішення, тому що ви знаєте, що силоміць багато громад зганяються в одне ціле і проходить так звана децентралізація, яка насправді не є децентралізацією, вона навпаки є централізацією і згортанням мережі сіл до міст районного підпорядкування. І вони говорять, що якщо ви не об'єднаєтеся, громада не буде мати податків, які поступають в бюджет громади, і не буде мати права включити землі в свої межі. Це практично є шантаж і насилля над вами. І воно продовжується по всій Україні практично вже другий рік. І тому зараз ми наполягаємо на тому, щоб не тільки ті громади, яких зігнали в одне ціле, отримували право розпоряджатися землею, а кожна громада. І такий закон 1159, який, скоріше за все, буде об'єднаний в одне ціле, він також потрібен для того, щоб ви отримали доступ до землі, а не корупція.